Щиро вітаю, друзі, хто дивиться Wednesday BibleBreak. Мене звати Сергій, я служу в Збройних силах України. Але окрім того, я ще час від часу записую різні відео на духовні теми про Бога, про Біблію. Як християнин, як людина, яка зустрілася з Богом колись у свій час, я повірив в Христа, що Він є мій Месія, Спаситель, Син Божий, який помер за мої гріхи. І сьогодні я хочу підняти таку тему, як різноманіття або різноманітність думок в християнстві. Чому християни часто думають по-різному? Я навіть не маю на увазі конфесійно по-різному, хоча і це теж тема нашої розмови, про те, що є дуже багато конфесій, десятки, сотні конфесій, різні протестанти, зокрема, різного виду і роду баптисти, і п'ятидесятники, і адвентисти, братства, напрями, погляди, герменевтичні підходи і так далі, і так далі. Взагалі, чому взагалі навіть в межах одної церкви так по-різному можуть відповідати на різні питання, в межах одного братства є різні практики, різні розуміння? Я служу в армії, час від часу хлопці запитують мене якісь там теми, питання, які їх хвилюють, цікавлять. Там, як ти це бачиш, як ти це бачиш, включають мені якісь відео, де хтось щось розказує, і потім кажуть, що ти про це думаєш. І в нас в армії є в підрозділі кілька віруючих хлопців, ну, скажімо, десь четверо, п'ятеро хлопців. І вони їх по черзі запитують і слухають, що вони говорять. Мене запитують, потім їх там, чи їх, потім мене. А потім вони кажуть, так ви всі по-різному говорите. <laughs> І я хочу навести такий приклад, який, на мою думку, ілюструє, чому так. От якщо, наприклад, зараз я тут біля Одеси, там, чи в Одеській області служу, якщо ми візьмемо якесь питання, наприклад, робота патрульної поліції в Одеській області, так, якщо ми візьмемо 10 різних людей, які живуть в Одеській області, і їх запитаємо, що вони думають про роботу патрульної поліції. І одна людина це буде пенсіонер, інша це буде програміст, ще інша вчитель, ще інша це людина, яка працює в поліції, але, наприклад, не в патрульній, а там слідчий. Інший поліцейський з патрульної служби, а ще інший поліцейський з патрульної служби, який не бере хабарі, ще інший пішохід, який не має водійського посвідчення, ще інший це водій, чемний, який дотримується правил дорожнього руху, а ще інший водій, який часто порушує. І ще можна взяти, наприклад, там, міністра внутрішніх справ, запитати, що він думає, прес-секретаря МВС, юристів якихось, громадських активістів, і зробити таке дуже цікаве різноманітне опитування, тобто різних людей, які мають різну дотичність до цієї теми. Так? Хтось там буде котити бочку на патрульну поліцію, хтось буде хвалити, хтось буде ще щось там говорити, хтось буде задоволений, хтось буде незадоволений. І я думаю, що коли ми говоримо про християнство, нам треба розуміти, що християни є дуже різні. І вони, в принципі, не можуть говорити одне й те саме, тому що на землі є велика кількість християн. Звичайно, що далеко не всі люди, які називають себе християнами, вони ними є.
Є люди, які Бога не знають, не розуміють, просто народилися в певній культурі і з певних якихось причин називають себе християнами. Навіть якщо взяти всіх християн справжніх, чи всіх, які називають себе християнами, як ти не бери, як ти не крути, навіть якщо ти візьмеш якихось там українських баптистів, чи українських п'ятидесятників, чи польських баптистів, чи американських баптистів, чи не знаю хто, китайських п'ятидесятників, чи китайських католиків, чи японських православних, і такі є. Це завжди будуть люди, які мають різну освіту, різне розуміння різних тем, різний шлях в житті пройшли, різний рівень інтелекту, різний рівень начитаності, різний рівень, різну здатність розбиратися взагалі в темах, так, в питаннях, проблемах. Якщо ти їх щось запитуєш, вони будуть давати різні відповіді. І не дивно, що в нас в підрозділі різні хлопці дають різні відповіді на ті самі питання. Хтось здобув богословську освіту, хтось не здобув, хтось вчився в університеті, хтось не вчився, хтось десь там працював, там не працював, тим займався, тим не займався, має якісь свої думки, свої переконання, ходить в ту чи іншу церкву, якийсь там період в житті пройшов, а хтось не пройшов цей період в житті. І тому, ну, нерозумно <laughs> очікувати від християн, що вони будуть всі говорити одне й те саме. Ну, це практично неможливо, це був би якийсь інкубатор, і це було би дуже нездорово насправді, це було якесь ну, от справжнє таке сектантство, так, коли всі думають однаково, всіх так, знаєте, зробили ці ножицями, так обрізали думки, і ці думки стали такі квадратні, там, чи круглі, чи трикутні, але щоб всі були однакові, всіх трикутні думки, всіх квадратні, всіх паралелограми чи ромби, так. Ось. І якщо говорити про конфесії, якщо говорити про те, чому в протестантизмі десятки сотні конфесій. Десятки сотні конфесій є з різних причин, це немає якоїсь одної причини. Хтось думає, що це просто через якісь особисті амбіції, що люди там хочуть мати владу. Я думаю, що і це присутнє. Але я не думаю, що до цього все можна звести. Я думаю, що є і духовні причини, є і герменевтичні причини, є різне розуміння духовності як такої, є різне богослів'я, є різне розуміння, хто такий Святий Дух, як він діє, є різне розуміння спасіння, хтось вірить в вічну безпеку, хтось не вірить, хтось додає діла до віри, хтось не додає, хтось так розуміє, хтось так, хтось водне хрещення так розуміє, хтось так. Ось. І на це теж є різні причини. І люди мають різні дари і по-різному розуміють певні теми, і різні речі пройшли. Якщо говоримо про українських протестантів, вони були в Радянському Союзі, це впливало на них дуже сильно. А в Сполучених Штатах там формувався свій протестантизм, а в Німеччині там взагалі свій контекст, і в тому числі через участь в Першій і Другій світовій війнах, і через різні речі, які були там з нацизмом пов'язані і так далі. Ну, якщо ви візьмете, наприклад, християнство чи протестантизм в Китаї, чи там в Кореї, чи десь в Японії, там своя культура, своя історія, там синтоїсти, буддисти і так далі, воно теж заквашує, створює певні передумови. Ось, тому очікувати, що протестанти Японії будуть такі, як протестанти Німеччини, чи такі, як протестанти Америки, чи такі, як протестанти пострадянських республік, не можна, неправильно, це зовсім інший контекст, інша культура.
І так далі. Тому я всім раджу не робити опитування християн на різні теми, хоча можна запитувати християн, що ви про це думаєте, що ви про це думаєте, а просто читати Біблію. Це дуже корисна книжка, дуже цікава книжка. Ось, і все починається з Біблії, насправді, це Слово Боже. Після того можна багато чого вивчати, читати, і треба. І можна різні відео дивитися, і на Тіктоку теж, і на Ютубі. Ось, але все ж таки, якщо ви хочете знати, що таке християнство, вам треба почати з Біблії. І якщо, наприклад, для вас Біблія занадто велика, там аж 1000 сторінок, то почніть якесь одне Євангеліє прочитайте. Прочитайте Євангеліє від Івана, я всім його рекомендую, воно просте, зрозуміле, і воно написано для того, щоб пізнати Христа, хто він такий, чому він прийшов на цю землю, чому він помер, чому він воскрес. Ось, якщо у вас такий богословський склад розуму, такий точний, акуратний, ви любите так все, ну, систематизовувати і так далі. Послання римлян для вас, послання євреїв. Так, якщо це для вас важко, вам треба щось таке полегше, почитайте Филип'янам, Ефесянам, Колосянам, вони легші. Ось Филип'янам взагалі легеньке послання, там особливого богослів'я немає, ну майже немає. Воно всюди є, звичайно. Ось тому Біблія, всі ведуть дороги до Біблії, як би там ми не говорили, вони ведуть не до Папи Римського, вони ведуть не до якогось патріарха, одного, другого чи третього, вони ведуть не до ПЦУ і не до УПЦ, вони ведуть до Бога, вони ведуть до Ісуса Христа, вони ведуть до Його Святого Слова. Якщо ми цікавимося Богом, якщо нас Бог цікавить, ми повинні почати з того, щоб прочитати Біблію, або принаймні її частину, щоб зрозуміти Євангеліє, щоб зрозуміти, хто такий Христос, чому Він помер, чому Він страждав, чому Він прийшов на цю землю, для чого це все, що таке взагалі християнство, що це? Чи це хрестик на шиї, чи це образочок в машині, чи це, я не знаю, що жест рукою якийсь там, так, в ім'я Отця, Сина, Святого Духа, чи якийсь інший. Чи все ж таки є якась глибина в тому всьому, чи є якесь вчення, чи якась віра, чи якийсь живий, діяльний, активний Бог. Тому, друзі, опитування між християнами, звичайно, можна проводити, і деколи це і корисно може бути, але перше джерело треба почитати, подосліджувати, це Слово Боже, це Біблія, це 66 книг Старого, Нового Завіту. Тому нехай Бог вас всіх благословить в ваших питаннях, пошуках, ваших цікавостях, так би мовити. Ось, сподіваюся, Слово Боже буде для вас відкриватися. Ось, і ви будете розуміти, що багато християн – це багато різних досвідів, багато різних поглядів, багато різних думок. Це нормально, це не виклик, це не проблема, це свого роду благословіння. Це нормально, коли різні люди думають по-різному. Інакше бути не може. Бо якщо люди думають, то думають по-різному. Якщо не думають, то думають по-однаковому. Так? В тоталітарній секті всі думають однаково, а в християнській церкві всі думають по-різному, а з іншого боку є основи. І від основи відступати не можна, і від основи відступати не треба. В головному ми всі маємо триматися одного. А в якихось там другорядних питань можуть бути якісь коливання, пошуки, і з іншого боку все по-своєму важливо. Ось, тому до наступних зустрічей. Лайкайте, підписуйтеся, надсилайте один одному відео, залишайте коментарі, може у вас є якісь запитання, думки, примітки, побажання. До нових зустрічей!